Вчорашнього обстрілу вивезли стільки сміття будівельне ось. Тут і вікна, і все. Мене зараз в Норвегії живе відеоблогерка, я її не знаю так, ну, в коментарях залишила, і коли я знімав Мюллер Хаус, каже, що 123-й будинок, в якому вже живуть люди, ну, ще до війни, пам'ятаю, щоб зняв. Може, вона й жила тут, не пише. <clears throat> Ну, хоче побачити. Ну що, за парканом цей будинок, ось він. Десятиповерхівка. За цим парканом поряд з Сан-Сіті. Ну, <clears throat> туди зайти я не можу, охорона. О, а тут дорогу по Вишгородській роблять. О, глину якусь навезли. Ось охорона тут. Оця будівля security. А тут роблять дорогу. Техніка, ось тут і бордюри. Працюють і хлопці. Такі тут. О, а ось це. Оцей будинок. 123. Тут живуть. Все ось так. Працює квадратний метр. Це.
Ось це 123 є будинок. А то 121. Уже більше 4 років. Ну, як війна почалась, а може ще раніше, я не пам'ятаю. В такому стані. Ще й перила не поставили на півбудинку. Нема ні газу тут, я так, ні ліфт, нічого. В такому, що його не здають, я не знаю. <coughs> Кажуть, що будуть здавати разом з 119 будинком, який будується. Ось, зараз його утеплюють і добудовують там від Соборної 10-й поверх на тому блоці. А тут вже працюють, утеплюють. Працюють тут. Ось які троянди красиві. Червоні. Може, холодно, не? Там муляри теж працюють там, в цьому будинку, на тому боці. Вон працюють там муляри, кладка і цей.
Тут теж працюють чи газовики, чи хто, а тут ось наверху теж працюють. Так, ось що хотів сказати. Вчора була атака ця ворога. Прилетіла в ЖК Львівський, там на Львівську вулицю. Ну, українці не здаються. В той же день, це вчора неділя була, і працювали не тільки там по розбору цих завалів, а і будували ці дорожники дорогу на Вишгородській. І працювали люди. А сьогодні тим паче. Вони руйнують, а ми будуємо. Вони руйнують, а українці будують.
І не здаються. Це правильно. Я це не дивився в інеті колись ще. Там Якутія, це Магадан, там всі вся русня бросає. Котельню розморозили, бросили це селище і поїхали звідтіля. Школи все побросали, будинки. Не ремонтують цю котельню. І не, а просто втікають. <coughs> Ну, вони куди? Вони йдуть до нас, грабують і як монголи, татаро-монгольська оця навала була. І це ж послідовники їх. Тільки руйнувати можуть ця русня. А будувати ні. А наші будують будівники. Не зважаючи ні на що. Ні на обстріли, ні. І це правильно. Переможемо, побудуємо, переможемо цю навалу, блін, будемо жити в гарній країні.
І дощик починається десь, да?
Ось він чекає. Ось тут. Працюють. І ось тут теж кладку роблять. Будинок від Соборної. Ну, тут живуть уже більше 4 років. Ось він. Ось.
Соборна. Ось 123 цей будинок. Підняло дах, точніше черепицю цю. А от тут будинок на ЖК Львів. Вже люди фанери позакривали, як могли. Так, вулиця Каштанова. Теж сильно я <coughs> по ній машини тут побиті стоять. Ось так посіклося паркан.
Ось тут. Працюють генератори, це, мабуть, енергії, електроенергії. Має. Тут працюють. Ось таке тут. Ось так тут.
Тут ось теж. Ось вона. Дуже багато пошкоджень. В цьому будинку.
Тут теж ось пошкоджені. Таке далеко так уже. Це. Ось воно все. Пошкоджене так.